День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Соло від українського виробника торговельної марки Ваші Меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 20 см. По кутовій частині диван займає 1 метр 45 см. Ця модель дивану є універсальна, її самостійно можна встановлювати як на праву сторону, так і на ліву. До комплекту дивану входить три великі подушки, бильці трішки закругленої форми з декоративною накладкою, виготовленою з матеріалу МДФ, колір венги темний. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. У кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику, який знаходиться попереду дивану, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 40 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!